Вітаю вас! Продовжую вас ознайомлювати з лінійкою тракторів Massey Ferguson. Ми зараз знаходимося в Хмельницькій області, в Теофіпольському районі, село Гальчинці, фермерське господарство «Адам». Біля нас стоїть Артур, власник цього господарства, так же само голова і людина, яка відповідальна за все. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, Артур, будь ласка, за цього трактора, як відбулася співпраця з Волинською фондовою, задоволені, незадоволені, що так, що не так.
Купили трактор 6 років назад. Трактор економний, комфортний. З поломок не було в тракторі абсолютно нічого, тільки один раз нам попав соняшник в радіатор і він його пошкодив. А так, трактором цілком задоволені. Палива витрачає трактор мало. В оранці він бере солярки, оранка десь глибина 35-40 см.
Да, так. 35-40?
Ну, 35-40 см.
Нічого собі.
20-22 літри солярки.
20-22 літри з п'ятикорпусним плугом.
Так.
Ну, шикарно. Скільки мотогодин на ньому?
Вже біля 6 тисяч.
Біля 6 тисяч мотогодин. За 6 тисяч, за 6 років ніяких проблем заводських не було.
Нічого не робили.
Тобто механічно було це те, що попав соняшник.
Ні, ні одного, нічого.
Ну, це чудово, це чудово.
Оце все, да.
Що оператори кажуть за цей трактор?
Оператор у нас пересів з МТЗ на такий трактор зразу, і він. <laughs>
<laughs> Все, це вже зрозуміло, да.
Він дуже-дуже задоволений трактором. Комфорт, кондиціонер, все працює, все.
Новий сучасна серйозна модель. Як відбувається співпраця з Волинською фондом? Якщо там є якісь потреби з запасними частинами, з сервісом, є якісь питання?
Немає. Немає ніяких питань. Набрав до Жені, все вирішується бігом, ефективно, все.
Чудово. Тобто Волинська фондова – це одна велика сім'я, яка готова допомогти, щоб клієнт був задоволений, так?
Так.
Ну, чудово це. А з чим ще працює цей трактор?
Цей трактор працює з нашим красилівським АКПНом 7-метровим. Працює з краснянкою 4,2 метра, з куновським плугом п'ятикорпусним.
Артур, розкажіть, будь ласка, за своє господарство.
Господарство має біля 900 гектарів землі. Працює 3 чоловіка, я четвертий.
Серйозно, професіонали.
Так, свого діла.
<laughs> Якісна техніка, якісні професіонали.
Так.
Які культури сієте?
Сіємо культури ріпак, пшениця, озима, ячмінь, соя, соняшник.
Угу. Тваринництво є у вас?
Ні, немає тварин, не займаємося таким.
Там. Трактор ми продавали у 2018 році Massey Ferguson 7722. Це трактор номіналом 200 кінських сил, максимально 220 кінських сил. З шестициліндровим двигуном 7,4 об'єм, фінський двигун Sisu Power, який використовується для військової промисловості і для теплоходів. Двигуни ці збираються виключно роботами, виключний людський фактор. Цей трактор має собі коробка передач Dyna 6, 4 діапазони по 6 передач, тобто 24 вперед, 24 передачі назад. Цей трактор самий більший в своєму класі, тобто з тракторів 200 кінських сил. Його колісна база є 3 метри 5 сантиметрів. Він самий довший трактор такого класу. От простора велика кабіна, зручна для оглядовості. Цей трактор 200 кінських сил. З такою кабіною, великим оглядовістю. Бак має 470 літрів. Гарні великі колеса для оранки безподобні і для всього іншого. Далі, сучасне сьогодення, так як я завжди кажу, крила регулювання з обох сторін, що зручно, що не потрібно підлазити, перелазити собі з тої або з тої сторони можна нарегулювати щеплення. Або трьохточкове, або фаркопне. Категорія третьої навіски. Тут є 4 пари гідровиходів, можна зливати як через фільтр, як без фільтра. Вантажопідйомність задньої навіски 9200 кг. Ну, це, можна сказати, найкращий показник з тракторів 200 плюс кінських сил.
Спочатку. Дуже зручно, що дві пари електрогідравлічні виходи і дві пари механічні виходи. Це дуже зручно, що він собі підчепив агрегат і він кнопочку нажав, він опустився, їх можна налаштувати по-різному, що будуть працювати з затримкою, якою потрібно. І так, тут все електровиходи, тут зливи, все, якщо працюють з посівними комплексами. Дуже все зручно, надійно і дуже-дуже добре.
От є фішка цього трактора, опять же, циліндр. Це один із небагатьох кількостей тракторів, які випускають у такій ситуації циліндр верх ногами. Він, пиль коли попадає, коли стоїть навпаки, пиль попадає, залазить всередину. Тут це виключено, воно переставлено ось отак. Цей трактор напрацював 6 тисяч мотогодин за 6 років, ну тобто стандартно 1000 мотогодин в рік. Система навігації Trimble плюс-мінус 15 см. Цей трактор стоїть в базовій комплектації. Опційно можна замовляти передню трьохточкову навіску, додаткові пари гідровиходів, підсилений міст.
Опційно можна також доставити коробку Dyna VT, безступеневу трансмісію, щоб було без діапазонів, без передач. Додатково можна поставити компресор і додатково можна поставити точний сигнал навігації. Вже додаткові ці фішки, опції, кожане сидіння, пневматичне сидіння, це все можливо під ваш вибір, під ваш настрій, скажімо так, під ваші бажання, під ваші потреби. Так як цей трактор у нас 2018 року, нові трактора з 2021 року вже йдуть з MF Connect, MF телеметрія. Тобто все можна побачити на одному телефоні. Скачується додаток, дається дозвіл на наш сервіс, і ми, і власник або керуючий господарством може бачити все, що робиться з трактором. Розхід палива, де працює, скільки напрацював, що робить, скільки стояв, це все можна відслідкувати, можна навіть його зупинити за допомогою смартфона звичайного. Також, що дуже класно опційно, коли ви надаєте доступ нам, ми цей доступ так само бачимо. Якщо відбувається якась помилка на панелі приборів, ми теж її бачимо. І ми вже тоді телефонуємо самі і кажемо, от у вас така-то, така-то проблема, ви можете зробити це самі, зробити то-то, то-то, або ми завтра до вас вже виїжджаємо. Вага 9800, при його 220 кінських силах і з такою вагою він значно легше може працювати з прицепними знаряддями, які його агрегатують. Також є Massey Ferguson 77 серії великим асортиментним рядом. Тобто можна замовити 7720 200 кінських сил, 7722 220 кінських сил, 7724 240 і 7726. Це все є одним рядом лінійки 77 Massey Ferguson. Можна буде вибрати трактор під будь-яку вашу вимогу, під будь-які ваші потреби, з тою кількістю сил, яка вам необхідна. Не та кількість сил, яка вам нав'язують конкуренти, в нас є тільки така і тільки така. У нас великий асортиментний ряд. Можна вибрати те, що вам буде потрібно.
З Волинською фондовою компанією працюємо вже шостий рік. Дуже задоволені, бо коли не подзвониш до хлопців, все чітко, рівно сказав, розказав, хлопці приїхали, все зробили. Перед тим, як забирали трактор з Волинської фондової, нас відправили в Луцьк на навчання. Ми з оператором поїхали, нас все показали, розказали нам. Ми поїздили на ньому цілий день, приїхали, все нас влаштовує. Тракторами дуже задоволені. Волинська фондова компанія працює на всі 100%, ми нею також дуже сильно задоволені. І всім рекомендуємо Масей Фергюсон.